Перше повне оголення в «Зоряних війнах», батіг Вернестри у дії та зруйнована репутація Сола. Вітаю в джедайській криївці, це мій огляд шостого епізоду шоу «Зоряні війни. Аколіт». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку в соцмережах та підтримуйте на Buy Me A Coffee. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ну що ж, це, мабуть, була найеротичніша серія у всіх шоу по «Зоряних війнах». Автори серіалу наочно вирішили показати, якою може бути спокуса темною стороною сили. І ми не про порятунок коханих чи обіцяння вічного панування. Каймір вирішив зайти з козирів і показати справжню силу. Ну, темної сторони. А ви що подумали? І скажу я вам, у Кайло Рена з'явився конкурент. Вибач, Кайло. На жаль, загадкову планету, яка так схожа на Акто, нам так і не назвали. Але в інтерв'ю Collider Леслі Гедланд поділилася, що це точно не Акто, хоча знімальна група цілеспрямовано зробила її на неї схожою. Також шоуранерка розповіла, що на цій планеті є поклади Кортозісу. І це вже цікаво, бо подібна планета вже була в старому каноні, і називалася вона Балдемнік. Вона теж була вкрита океаном та островами, і на ній також було знайдено Кортозис. І саме тому вона привернула увагу Дарта Тенеброса та Дарта Плегаса. Тож це ще один великий привіт з розширеного всесвіту від авторів серіалу. Впевнена, що у багатьох виникло питання, чому Оша таки не вбила Кайміра, адже в неї було безліч можливостей. На відміну від Енакіна, якого Палпатін зламав обіцянками порятунку Падме, їй від Кайміра нічого не було потрібно. Він навіть особливо не акцентував увагу на можливості розкриття подій на Брендоку. О ні, він просто поступово вивільняв її злість на те, що вона не спромоглася стати джедайкою, і весь біль, який джедаї роками намагалися змусити її тримати в собі, закликаючи відпустити минуле та змиритися із смертю близьких. Каймір майстерно зіграв на її тузі за користуванням силою. Ти ж так хочеш цього, Оша, відкритися силі, взяти до рук світлового меча, знову відчути сенс життя. І зовсім не обов'язково відмовлятися від суму через загиблих родичів чи інших сильних почуттів. Це ж так просто, Оша. І в цьому є сенс. Бо хоч джедаям Високої Республіки не заборонялося мати сексуальні стосунки, так-так, Елзар Ман з книжок так взагалі місцеве Казанова за мірками приквелів. Але прив'язаності та сильні емоції, звичайно, не віталися. А як відомо, найпривабливішим є те, що заборонено. Спокій та баланс – це те, чого намагаються досягти джедаї, але це не завжди дається їм легко. Це надалося Енакіну і привело його на темну сторону. Це надалося в критичний момент Елзару Ману, який на мить теж занурився у темряву. Хоча й наміри в нього були найблагородніші – порятунок безневинних жертв атаки нігілів.
Це також не завжди давалося джедаям розширеного всесвіту. Але, мабуть, це вперше нам на екрані продемонстрували, що темна сторона – це протилежність целібату джедаїв, чиста еротика та спокуса. І емоції, що можуть привести до неї, не обов'язково мають бути ненавистю. Це може бути пристрасть та бажання свободи самовираження. Це більше не карикатурні кривляння з палаючими очима, а холодний розрахунок для досягнення власної мети. І все, що заважає досягненню цієї мети, також спокійно знищується. Без хихотіння та зайвих слів про світове панування. Причому оголення Кайміра – це лише удавана відкритість та беззахисність. О ні, він повністю контролював ситуацію і маніпулював Ошею як типовий сит, граючи на її сумнівах, страхах та болю. Чи стане Оша адепткою темної сторони? Всі очікують, що так, бо це напрошується само собою. Сестри міняються місцями, Оша стає поганою, Мей хорошою. Але мені це здається занадто простим сюжетним ходом. Тим більше, що натхненням для Гедланд, поміж іншого, була і анімаційна стрічка «Холодне серце». А там, як відомо, всі суперечки між сестрами було вирішено, і сестринська любов перемогла. Якщо на нас чекає подібний фінал, то на якій стороні зійдуться Оша та Мей? На темній чи світлій? Тільки не кажіть, що посередині. Каймір натякає, що йому набагато більше років, аніж здається. Це може пояснити його гіпотетичну присутність на Брендоку шістнадцять років назад. Проте його членство в ордені одразу відсікає теорії про те, що він є ще одним членом відьомського ковена, а можливо і братом Оші та Мей. Так, були й такі теорії. Його шрам на спині став черговою загадкою з минулого. Чи каже він взагалі правду Оші? Чи дійсно він був в ордені? Чи дійсно його учитель наніс йому рану? І найцікавіше питання – а чи не була цим наставником Вернестра? Чи не для цього нам показали її знаменитий батіг у дії? І якщо це таки все правда, чи не занадто далеко пішли автори серіалу в підриві репутації джедаїв? Одна справа зам'яти можливе повернення ситів, щоб не втратити підтримку Сенату Республіки, а інша – знищувати відьомський ковен та атакувати своїх падаванів зі спини. І я поки не впевнена, якою може бути моя реакція, якщо це таки справдиться. Я не люблю ідеалізувати джедаїв, саме тому мені подобаються книги про Високу Республіку. Проте джедаї в них хоч і долають внутрішню темряву, але залишаються носіями ідеалів та безстрашно кидаються на допомогу нужденним, часто жертвуючи своїм життям. Проте все-таки я сподіваюся, що до повного втоптування джедаїв у бруд не дійде, бо це буде набагато скандальнішим за вік Кі-Аді-Мунді та непорочне зачаття близнючок. Нам чергове показують, як джедаї невідворотньо стають учасниками політичних інтриг в Сенаті, в яких вони остаточно загрузнуть у приквелах.
Орден доби Високої Республіки був більш-менш автономною організацією, яка не була задіяна в політиці. Джедаї не продавали свої послуги за схвальні звіти сенаторів, вони просто рятували світ. І якраз цей бік трансформації та падіння ордену мені цікавий. Що призвело до цього? В який момент політики та джедаї почали крутити інтриги? І чому для ордену так важлива підтримка сенату? До речі, в цій серії самоуправство Вернестри вже дуже сильно кидається в очі. Ну ладно ще приховати від ради джедаїв злочини Мей. Але зараз, коли на Кофарі сталося щось жахливе, вона все так же приймає всі рішення сама, без узгодження з, так би мовити, начальством. І ось це виглядає неправдоподібно, або дуже підозріло, як спроба прикрити не просто репутацію ордену, а свою власну дупу. Підозри підсилюються тим, що джедайка сама очолює місію, хоча очевидно, що вона давно вже не брала участі ні в чому подібному. А у відео про великодки серії я розповім, що мав на увазі падаван, коли згадував реакцію Вернестри на гіперпростір. Тож не пропустіть. Звичайно, світловий батіг виглядає круто, і мені все одно, як обґрунтовується його фізика. Яка фізика – це зоряні війни. Все, що виглядає круто, має право на життя. Я здивована, як легко падаван допустив провину Сола. Невже вони готові повірити в падіння на темну сторону одного з найшанованіших джедаїв, аби лише не думати про слово на літеру «С»? Я, звичайно, розумію, що відсутність Сола на планеті може викликати підозри, але ж він сам вийшов на зв'язок та покликав на допомогу. Люди, невже у вас так мало віри один в одного? Слава бантам, Вернестра ніби відмітає цю ідею, але очевидно, що в голові у неї крутиться здогадка, хто може стояти за вбивством джедаїв. Якщо це дійсно вона була наставницею Кайміра, то чи згадала вона про нього? Разом з тим Сол виявився не настільки розумним, як я припускала минулого тижня, але й не зовсім дурним. Хоч і не одразу, але він все-таки розкусив Мей. Чесно кажучи, це було неважко, бо поводила вона себе максимально підозріло. Але, мабуть, останньою краплею стало її ставлення до Піпа. В той час, як для Оші це був фактично член сім'ї, її невід'ємний супутник, то для Мей він лише настирний маленький дроїд, який може її видати. І вона без жалю скидає його до заводських установок, з переходом на які у нього по-сицьки червоними загоряються лампочки. Бідний Піп. При цьому Сол емоційно дуже нестабільний. То в розпачі б'є кулаком по столу, то кидається обніматися з Мей, то втікає з орбіти перед самим прибуттям джедаїв. Очевидно, пам'ятаючи про всю джедайську бюрократичну тяганину, він вирішує взяти все в свої руки і самостійно знайти Ошу та знищити Кайміра. Цікаво, як? Останній раз він ледь ноги уніс, а купу джедаїв було вбито.
Також Сол збирається розповісти Мей правду про події минулого. При цьому Мей прикута до ліжка кайданками. І виглядає це вельми кріпово. І повною противагою тому, як Каймір поводиться з Ошею, даючи їй свободу дій. Принаймні, її видимість. Не менш моторошно дивитися на Ошу, яка приміряє на себе шолом Кайміра. Тут, звичайно, і відсилка на четвертий епізод, і остаточне перетворення Енакіна на Дарта Вейдера в третьому. І що це означатиме для Оші? Вивільнення себе для сили чи перехід на темну сторону? Або і те, і інше. В цілому серія мені сподобалась. Звичайно, її не можна порівняти з карколомною та шокуючою попередньою. Але відчувається, що це лише затишшя перед справжньою бурею відкриттів та откровень. Лі Чон Че та Мені Джасінто грають просто чудово і продовжують бути локомотивами цього шоу. Єдиний, хто викликає у мене запитання в доцільності своєї присутності в кадрі, це Базіл. Мені від початку не дуже було зрозуміло, чому расу, яка в розширеному всесвіті була вельми розумною, зобразили як милого, але недолугого слідопита. В цій же серії його присутність тільки заважала. Так, він зрозумів, що на кораблі Наоша. Але чи передав він це знання Солу? Ні, той сам здогадався. То навіщо він був в серії, окрім як для гегів? Він тільки відволікав. Ну що, наступною серією у нас має бути черговий флешбек. Чи буде це лише версія Сола? Чи Мей також братиме участь у відтворенні подій минулого? Як на мене, то переплетення двох версій було б набагато цікавішим. А як вам серія? Чи думаєте ви, що Оша перейде на темну сторону? І чи не є Вернестра прихованим антагоністом шоу? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!